Сядь зручно або ляж так, щоб твоє тіло відчувало повну опору. Закрий очі. Зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Відпусти напругу з плечей, шиї, обличчя. Дозволь собі залишити все, що відволікає, за межами цього моменту, тут і зараз. Ти у безпеці. Слухай своє дихання. Не потрібно його змінювати. Просто спостерігай. Відчуй, як повітря входить у легені і виходить. З кожним видихом уявляй, що ти відпускаєш зайве, думки, напругу, тривогу. А з кожним вдихом вбираєш у себе світло і спокій. Дихання – це твій якір, твій центр. Уяви, що над тобою з'явилося м'яке тепле світло. Воно починає повільно спускатися. Торкнулося верхівки твоєї голови і розслабило шкіру голови, чоло, очі. Світло стікає вниз у щоки, губи, підборіддя, шию. Тепло наповнює плечі, руки, долоні. Воно проходить крізь груди, спину, живіт. Ти відчуваєш, як кожен м'яз стає м'яким, розслабленим. Світло доходить до стегон, колін, стоп. Твоє тіло повністю відпустило напругу.
Тепер уяви, що від твоїх стоп починають рости корені. Вони йдуть глибоко в землю, пробиваючись крізь шари ґрунту, каміння, води. Чим глибше вони йдуть, тим сильніший твій зв'язок із землею. Відчуй, як земля тримає тебе. Вона дає тобі стійкість, силу, відчуття безпеки. Ти як могутнє дерево. Ніякий вітер не зламає тебе. Відчуй, як твої корені живляться енергією землі, і ця енергія піднімається вгору по твоєму тілу. Відчуй, як потоки енергії піднімаються від землі у стопи, далі розливаються по всьому тілу. Вони наповнюють твоє тіло силою і спокоєм. Ця енергія доходить до живота і створює відчуття тепла, впевненості та стабільності. Вона піднімається вище, у серце, робить його спокійним, врівноваженим. Твої думки проясняються. Ти відчуваєш, що у тебе є внутрішній центр, який неможливо похитнути. Повтори подумки або вголос. Я міцно стою на ногах. Я відчуваю опору під собою. Мій внутрішній світ спокійний і гармонійний. Я довіряю життю. Моя енергія сильна і стабільна. Повтори ці слова кілька разів, відчуваючи, як вони стають частиною тебе. Міцність, опора, гармонія, довіра, енергія – все це твоє. І ще раз повторюю, я міцно стою на ногах. Я відчуваю опору під собою. Мій внутрішній світ спокійний і гармонійний.
Я довіряю життю. Моя енергія сильна і стабільна. Міцність, опора, гармонія, довіра, енергія – все це моє. Відчуй своє тіло. Воно наповнене теплом, спокоєм, силою. Твої корені глибоко в землі, твоя голова під світлом неба. Ти міцний, врівноважений, спокійний центр у цьому світі. Будь-які бурі проходять повз, а ти зберігаєш рівновагу. Запам'ятай це відчуття. Ти зможеш повернутися до нього будь-коли. Повторимо ще раз. Я міцно стою на ногах. Я відчуваю опору під собою. Мій внутрішній світ спокійний і гармонійний. Я довіряю життю. Моя енергія сильна і стабільна. Міцність, опора, гармонія, довіра, енергія – все це моє. Почни відчувати своє тіло тут, де ти є. Відчуй опору під собою. Поворухни пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова чи готов, відкрий очі. Ти повертаєшся у свій день, несучи в собі стабільність, спокій і внутрішню силу. Запам'ятай: міцність, опора, гармонія, довіра, енергія – все це моє.